Мігрень входить до 10 найбільш виснажливих захворювань. За даними епідеміологічних досліджень, близько 148 мільйонів населення земної кулі мають мігрень. При цьому мігрень уражає як дітей, так і дорослих. Приблизно 10% пацієнтів з мігренню – це є діти. Незважаючи на доступність діагностики, на легкий клінічний діагноз, адже мігрень – це в першу чергу клінічні критерії, лише 5% пацієнтів з мігренню в усьому світі мають встановлений діагноз та отримують адекватне лікування. З точки зору соціально-економічних показників, приблизно кожен пацієнт пропускає до 5 днів робочих, проводячи цей час в ліжку. Більше 10% пацієнтів категоричні в тому, що мігрень впливає на їхню щоденну активність, впливає на навчання і на робочий час. В популяції приблизно кожна сьома людина страждає на мігрень. Якщо в сім'ї в одного з батьків є мігрень, то приблизно 50% шансів, що в дитини теж буде мігрень. Якщо ж мігрень наявна у двох батьків, і в тата, і в мами, то ризики для дитини мати мігрень складають 75%. Приблизно 2% людей в популяції мають хронічну мігрень, коли мігрень триває більше 15 днів у місяць. І ці пацієнти вимагають профілактичного лікування в обов'язковому порядку. За даними епідеміологічних досліджень, проведеному серед ветеранів у Сполучених Штатах Америки, частота мігрені у ветеранів вдвічі частіша, ніж в популяції. Найчастіше мігрень поєднується з посттравматичним розладом та інсомнією, порушення сну. Дана категорія є важливою для оцінки ризиків мігрені і для профілактичного лікування, враховуючи, що більшість профілактичних препаратів для лікування мігрені будуть впливати щонайменше на два з цих станів. Приблизно 40% чоловіків і 50% жінок пов'язують погіршення мігрені при фізичній активності. Чому це виникає? Найчастіше це виникає за рахунок підвищення рівня лактату в крові під час фізичних тренувань. Також під час фізичної активності відбувається виділення специфічного білку, який сприяє тому, що настає приступ мігрені. Проте це абсолютно не привід не займатися фізичною культурою, але регулярні навантаження аеробні, в тому числі на свіжому повітрі, профілактичні заняття пілатесом, йогою є необхідними для пацієнтів з мігренню. Але не під час приступу. Якщо у вас приступ мігрені, залиштесь цей день вдома, намагайтесь заснути і прийняти вчасно лікування.